Які податки слід сплатити за продаж нерухомості в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи доведеться платити нові податки на елітну нерухомість в Україні? Податки на розкіш збільшать чи ні? Мене звати Середницький Євгеній і ви на моєму каналі, тому додивіться це відео до кінця, оскільки буде дуже багато корисної інформації. Також поговоримо про новий податок, який хочуть запровадити в Україні. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні зріс податок на нерухомість. Платіжки із сумою податку мають надійти українцям до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні підняли податок на нерухомість. Тепер кожен зайвий квадратний метр українцям доведеться платити до ста шести гривень п'ятдесят копійок, тоді як минулого року цей показник становив сто гривень п'ятдесят копійок. Розмір податку може відрізнятися залежно від міста. Сплатити його зобов'язані всі власники житла, площа якого перевищує встановлений норматив. Зазначається, що оподатковуються квартири, площа яких перевищує шістдесят квадратних метрів, приватні будинки понад сто двадцять квадратів, а також житлові об'єкти із загальною площею понад сто вісімдесят квадратів. Власники таких приміщень мають внести податковий платіж до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак, як зазначається, податок не стягуватиметься із житла, розташованого в зоні бойових дій або в окупації. Також місцева влада зможе збільшити неоподаткований ліміт самостійно, наприклад, до сімдесяти квадратів для квартир. Уточнюється, що якщо у житловому приміщенні, будинку, у квартирі є кілька власників, то метраж розраховуватиметься з урахуванням кожного, хто проживає. Наведу приклад для більш простішого розуміння. Якщо будинок сто вісімдесят квадратів, а в ньому прописано троє людей, то вважатиметься, що на кожного проживаючого припадає по шістдесят квадратних метрів, і податок стягуватиметься, точніше не буде стягуватиметься. Податок розраховується тільки на площу, що, що перевищує встановлі об-, встановлені обмеження. Ставка до півтора відсотка від мінімальної зарплати за кожен зайвий квадратний метр. У двадцять п'ятому році платіж розраховується за дві тисячі двадцять четвертий рік, коли мінімальна зарплата становила сім тисяч сто гривень. Тому максимальна ставка сто шість гривень п'ятдесят копійок за один метр, пояснюється в повідомленні. Платіжки із сумою податку мають надійти українцям до першого липня двадцять п'ятого року.
Якщо ж податок не буде заплачено, то буде накладено штраф десять відсотків від суми податку за затримку до тридцяти днів, штраф двадцять відсотків, якщо прострочення перевищує тридцять днів. У разі систематичної несплати можливе примусове стягнення боргу через суд. Таким чином, власники елітної нерухомості, розмір якої перевищує шістдесят квадратних метрів, повинні платити податок на зайві квадрати. Це є до того, що все ж таки деяка справедливість в цій країні є, і багаті теж платять більше. Тому, е, як купити собі пентхаус, е, триста квадратних метрів, зважайте на це. В свою чергу, всім відомий план Гетманцева, який назвав новий податок, який, скоріш за все, запровадять в Україні. Він діє і в Євросоюзі. У двадцять п'ятому році в Україні з'явиться новий податок. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, всім відомий Данило Гетманцев. Йдеться про податок для онлайн-сервісів та цифрових платформ. У квітні очікується подання відповідного законопроекту на розгляд до Верховної Ради України. Очікується, що оподаткування у розмірі п'ять відсотків торкнеться таксистів, кур'єрів та інших надавачів послуг, які працюють на цифрових платформах. За словами Гетманцева, це не нова ініціатива. В Європі вона вже добре відома. Цитую, це не наша ініціатива, це пункт меморандуму з ем ве еф щодо імплементації директиви ДАС сім. Ми не вигадуємо велосипед, а запроваджуємо те, що діє в Євросоюзі, підкреслив нардеп. За словами Гетманцева, цифрові платформи в Україні мають стати податковими агентами і утримувати та сплачувати податки до бюджету України. Зазначено, що немає сенсу змушувати триста тисяч громадян, які працюють через платформи, подавати декларації. Це є надто складним процесом для них та держави у цілому. Нагадаю, що податкове навантаження українців зросло минулого року. Так, військовий збір зріс з півтора до п'яти відсотків. Також підвищили податки для ФОПів. Це призвело до їх різкого закриття. У січні двадцять п'ятого року припинила діяльність рекордна кількість приватних підприємців. Вдумайтесь, понад шістдесят одна тисяча.
Задумайтесь про цю цифру. Звісно, в мене питання стосовно перекупів на базарі, коли їх почнуть вже оподатковувати. Чи всі вони мають ФОП? Звісно, багато хто має ФОП, але як ми з вами знаємо, що гроші на базарі крутяться величезні. Потім на наших дорогах з'являються дорогі авто, а деякі люди без доходів стають власниками елітної нерухомості, пентхаусів. Раніше Гетманцев назвав важкою розмову з представниками Міжнародного валютного фонду, яка відбулася двадцятого лютого двадцять п'ятого року. Його успішне проходження перегляду програми відкриє доступ до траншу розміром дев'ятсот сімнадцять мільйонів доларів. Україна завдяки ем ве еф залучила до держбюджету дев'ять і вісім мільярдів доларів. Цьогоріч заплановано отримання ще приблизно два і сім мільярда доларів. Все прекрасно, податки потрібно платити, однак чому не фіскалізувати повністю вже ті послуги, які надаються зараз? А саме це міські перевезення та міжміські, я вже не кажу про повну фіскалізацію в торгівлі. Більш того, багато сервісів під час реєстрації просять від виконавця послуг надати підтвердження реєстрації ФОП. Тому я виступаю про загально обов'язкове державне декларування доходів для всіх українців. А це була вся інформація на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Якщо залишилися запитання, звісно, пишіть їх в коментарях під цим відео. І найголовне – це бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.